Друзі, вас вітає канал М Г К Україна.
Я заходжу в камеру до довічно ув'язненого Івана Покотила. Він тут вже дев'ятнадцять років. Тільки вслухайтесь, дев'ятнадцять років, двадцять три години на добу. Його оточують лише ці чотири стіни.
Тут троє. Їсти нам дають. Це так, для нас столова, кухня і так.
Кухня – це звичайний стіл. Полиці зроблені з підручного матеріалу. Виделки та ножі їм тримати не дозволяють, лише пластикові. За півкроку від імпровізованої кухні двоярусне ліжко.
А ліжко ваше де?
От, будь ласка.
Оце внизу?
Так.
Угу. А що ви читаєте?
На даний момент.
Угу.
Трошки етики, щоб краще з вами спілкуватися.
<laughs> Ну, ви чудово спілкуєтесь, я мушу вам зробити комплімент.
Туалетні там, посуда. Бібліотека нас забезпечує. І ми самі купляємо, нам дозволено купляти.
Засуджений Покотило влаштовує мені екскурсію своїм домом або нарами, як прийнято називати тут, на зоні.
Це туалет, душ.
А чого нема дверей?
Не передбачено.
Передбачено.
Все має бути під наглядом.
Вони окремо не спостерігають один за одним, так? Але двері заборонені для того, щоб осуджений не мав змоги забарикадуватися.
Тим часом вже принесли обід. Довічників годують тричі на день, посуд пластиковий з метою безпеки.
От відкривається квартирка.
Відкривається квартирка з наружної сторони. Молодший інспектор попереджує, що роздача їжі.
Я подаю два борща дайте.
Каша кукурудзяна села з капусти свіжої.
А попити?
Вони самі мають змогу підігріти чай.
Ні. Я вам зараз розкажу.
Дякую. Тут гнила морква.
Чому? Вона не гнила, вона могла окислитися, якщо була рядом біля черпака.
Їжа – це найменше, що хвилює тут, на довічній зоні. До речі, як на мене, то єдине, що тут можна їсти, це хліб. Проте Іван Покотило після дев'ятнадцяти років сидіння в цій камері ще має сили жартувати.
Вам даю цю ложку, щоб вас хлопці любили.
Сьогодні на обід борщ, каша з м'ясом.
Так.
Смачного?
Смачного.
Борщ зварений на воді, точно, без м'яса. Ну ладно, скажу чесно, я би такий не їла, якщо бути відвертою. Боже, він ще кислий, він з кислої капусти, да? Ну ладно, як вам?
Нормально, вже за, знаєте, за ці роки То інший раз їсиш вже привичкою, нічого страшного.
Це ненормальна їда. Ну, це ж, ну,
Ну, свята є, я вам щиро кажу. І в тюрмі є такі свята, які
дай Бог. Ну, просто от реально, ну, от подивіться, мені реально це навіть страшно їсти. Я розумію, що я приїхала зі свободи.
Засуджений Покотило ні на що не жаліється. Єдине, тільки просить.
справедливого суду. Будь ласка, якщо я, вірте мені, я вас буду шукати, коли, якщо дійсно я доб'юсь цього суду, я вас буду шукати, щоб, тому що якщо його не висвітлити так, як потрібно, це все повернеться восвоясі. То, звичайно, велика надія, велике сподівання, що от, мабуть, це принесе якусь користь.
Іван Покотило, як і Володимир Панасенко, отримав довічну статтю, також за досить суперечливими доказами. Іван Покотило жив у Латвії, проте сам родом із Кам'янця-Подільського, тож бізнес налагоджував удома. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Іван Покотило був успішним українським бізнесменом, який споруджував будинки у Західній Україні. І в один момент його звинувачують у...
Убийств. По документам была э, стычка и пять трупов.
Стычка двух группировок, правильно?
Да, двух группировок, да.
Группировка из Латвии и группировка откуда из Кавказа?
Да. Да, да, да.
Откуда эта группировка из Кавказа?
Дагестанцы.
Дагестан.
Як стверджувало слідство, Іван Покотило мав проблеми у Латвії, тому представники латвійських партнерів приїхали в Україну, де громадяни Дагестану, яким начебто передав зброю Покотило, вбили громадян Латвії. І все б нічого, але єдиним доказом у слідства...
Его обвинение, по большому счету, строится на показания родственников потерпевших. Это те, которые были, ну, жители Прибалтики. И здесь его подельников, которые, по большому счету, сказали, что их склоняли к даче таких показаний.
Навіть більше, Івана Покотила кинули за ґрати за свідченнями людей, яких навіть не допитали на суді. Тобто все звинувачення будувалося на тому, що коли стався злочин, наші геніальні слідчі поїхали до Латвії, знайшли свідків, взяли у них письмові покази, а на суд цих свідків запросити забули.
В судебном заседании эти потерпевшие не были допрошены. И, и, и свидетели. То есть вот это единственное, основное, что Э, говорит о необъективности, неполноте судебного рассмотрения.
Івана Покотила у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році засудили до смертної кари, а його бізнес того ж року перейшов у інші руки.
Це було родинний бізнес.
Родинний. І зараз цього родинного бізнесу немає.
Нема, немає, немає. Залякали родину. Батьки відмовились будь-яке участь, брат, брат теж відмовився, рідний, щоб якось протидіяти, тому що таким людям він не міг протидіяти.
Єдине, на що не розраховували завзяті чиновники із Кам'янця-Подільського, що смертну кару відмінять. Іван Покотило залишиться у в'язниці, щоправда, без будь-якого права на життя.
Якщо людина ще би переглянув хтось його вирок тут, мала можливість таку, зараз такої можливості їх лишають. Тому що, як би там не було, людина живе, от двадцять років сидить, вона живе цим, вона собі передумує, за що, ну як, як би хоч якось людям довести.
На сьогоднішній день Україна є лідером за довічно позбавленими волі особами.
Правозахисник Олег Левицький називає приголомшливу статистику.
Ми перевищуємо за цим показником навіть Російську Федерацію, де населення втричі вище, ніж в Україні, і де криміногенність набагато, знову ж таки, вище, ніж в Україні.
І найголовніше, у нас в Україні довічно позбавлені волі. Це люди абсолютно безправні. Потрапивши за ґрати, у них немає жодного шансу колись звідти вийти.
Ніхто із них не може підняти перед судом будь-якого рівня, перед будь-якого рівня державним органом питання незаконного безневинного свого засудження.
Ще до дві тисячі десятого року у Кримінальному кодексі був розділ під назвою «Виняткове провадження», що дозволяв довічникам отримати шанс на перегляд рішення, та папірєдніки, яких ми сьогодні називаємо кровавим режимом.
У дві тисячі десятому році під час так званої малої судової реформи Андрія Портнова була виключена Кримінально-процесуального кодексу цілий розділ, ціла глава виняткового провадження. З липня місяця дві тисячі десятого року на Україні жоден безневинно засуджений довічник чи будь-як, за будь-який інший злочин не має ефективного засобу захисту.
Режим ми скинули, але виняткове провадження у кодекс так і не повернули.
Нам треба повернути виняткове провадження у будь-якій формі.
Сьогодні у Верховній Раді зареєстрований проект закону двадцять тридцять три А, який дозволить безневинно засудженим системою отримати другий шанс на життя. Єдине, у разі прийняття цього закону подавати на повторний перегляд справи буде мати право лише адвокат засудженого.
Там таке питання постає, що тільки адвокат має право подавати е, на перегляд справи. То там треба дуже передбачити, тому що є безоплатна допомога. То якщо в мене не було дітей, то Піклуватися якісь там най- наняти адвоката.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.